Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу поділитись своїм досвідом на тему шуруповерт, сучасний шуруповерт на літієвих елементах. Коли ви купляєте якийсь нонейм, зараз мова піде про цього китайця, я не знаю, як правильно прочитати, чи штурм, чи сторм, хер я знаю, ну хай буде штурм. Іде він от в такій коробці. Покажу. <clears throat> Отак він тут лежить. Ще є одна запасна батарея. І тут зарядний пристрій. Зараз давайте повернемось до самого шуруповерта. Значить так. <clears throat> Підшивав я кришу, побив свого старенького шуруповерта, упав з рук з висоти два метри і відбилась ручка. Ну, ручка з акумулятором окремо, двигун окремо. Коротше, поїхав я в магазин Анжо. Саме дороге, що там було, саме толкове, це був отакий штурм чи сторм. Шторм хай буде. В комплекті дві батареї. Ємність батареї я не знаю. Але він дванадцятивольтовий, бо бачу тут три елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, судя по форм-фактору акумулятора. Зараз вік цього акумулятора, от літом буде три роки йому. У віці два роки у нього здох один акумулятор. Причому, якось так цікаво, я думав, що він виключився, бо Б М С його виключила, він розрядився. Але він просто перестав реагувати. Ще недавно тут світлодіод від нього горів, а сам двигун не крутився, то тепер йому капець повний. Це, мабуть, і послужило е- останньою каплею, щоб я показав, коли ви купляєте шуруповерт нонейм, щоб ви знали, що ви купляєте і за які гроші. Значить, підшивав я кришу <clears throat> для цих таких дрібних робіт супер, легенький. Е, швидко міняються батареї, їх дві, одна заряджена, другою працюєш. Скільки на одній батареї працював новий, я не засікав. Але навантажень великих не було. Я крутив шурупи три з половиною в діаметрі, довжина дев'ятнадцять міліметрів з такими широкими шляпами. Я підшивав софіт. Свіси криші підшивав пластик, цей софіт кришний. От, і за шурупи крутив. Значить, все було чудово. На другому році життя я помітив, що різко впала ємність акумуляторів, бо став я їх міняти там чуть ли не раз на, на п'ятнадцять хвилин. Ну, що б я не робив, неважливо. От, вони просто прийшли в ноль. Я покажу для порівняння, якими повинні бути е, акумулятори в шуруповерті, але зараз ми до цього дійдемо. Давайте подивимось, що може цей. Значить, дивіться. дванадцятивольтовий шуруповерт. Ми зараз для того, він повністю заряджений. Для того, щоб продемонструвати, що він може, ми не будемо шурупи крутити, бо це дуже довго. От, давайте візьмемо е, шматок металу. Ось у мене є обрізки кутника. Кутник був сорок п'ятий, тому обрізок має товщину чотири міліметри. Е, все. Там на камеру не видно, що чотири, ну повірте мені, що тут їх чотири. Значить, ми зараз візьмемо якесь сверло, таке вміняємого діаметру. Ну, хай це буде, наприклад, п'ятерка. Новеньке сверло п'ятерка. Ось о. Е, зарядимо його в шуруповерт. І спробуємо новим акумулятором, скільки в нас вийде дірочок просверлить в сталюці чотири міліметри. Так, тріщотку переводимо в режим сверління. Е, ставимо його на велику швидкість, на швидкість сверління. Е, даже капнемо масло в точку, де будемо сверлити. Хай що буде все по-чесному. Ну, давайте візьмемо сверло п'ять і один. І так, вставили нове сверло гостре, капля масла на метал і намагаємось. Ось полетіла стружка, видно, давайте додамо каплю масла, щоб не на суху не працювати. Так, перша дірка поруч, друга. Ой, все. Е, дивіться, що відбувається. Значить, під навантаженням трошки підпросажений акумулятор, е, повиш-, повишується його внутрішній опір, на якому висаджується часть напруги, і Б М С-ка, плата захисту акумуляторів, бачить, що напруга не, недостатня, вона думає, що акумулятор розряджений, а так воно і є. І вона просто вимикає роботу, дивіться. Ось третю дірку я досверлити не можу, зупиняється. Ну, якщо я переведу на першу швидкість, звісно, що оберти менша, менша потужність через редуктор. Ось я досверлю, і, можливо, на меншій швидкості я просверлю четвертий, четвертий отвір.
Це буде трошки довше, але просверлить. Давайте для чистоти експерименту таку каплю масла додамо. Так. Четвертий отвір, бачите, чотири дірки ми просверлили, але вже в режимі не е, сверлення, а в режимі шуруповерта. Якщо переведемо редуктор в режим сверлення, він зараз, зараз зразу заткнеться. Все. Це не я кнопку відпустив, ось я її тримаю нажатою. Бачите, світлодіод горить. А шуруповерт мовчить. Це говорить про те, що Б М С відключила шуруповерт від навантаження. Ну все, п'яту дірку я не просверлю. Значить, ітого три сверлим повноцінно, четверту вже сверлим на режимі шуруповерт. І це все шуруповерт, якому від моменту покупки всього-навсього третій рік. Я про те, щоб ви розуміли, коли ви купляєте якийсь штурм, шторм, там, Full Edition, якийсь там Big Power там, і так далі. Дядюшки, коротше, любий шуруповерт дядюшки Ляо, він, батарея у нього зроблена з гівна. Тут просто лайно, лайно, яке не здатне працювати довго. І на третьому році воно взагалі, один акумулятор повністю у мене помер. Оцей працює, але ви бачите, як працює. Він здатний просверлити п'ятерочкою три отвори в залізі чотири міліметри. Цей зовсім мертвий. Якщо мені не вдасться ще розібрати корпус так, щоб поміняти всередині батареї і назад його склеїти, то це взагалі буде цирк. Але сподіваюся, що я його дуже обережно розділю пластик цей і розберу. Тепер давайте я покажу, як повинен виглядати шуруповерт з літієвими елементами, який дійсно здатний гарно працювати. До уваги Black енд Decker покупки двохтисячного року, чи дві тисячі перший, чи двохтисячний. Ну, навіть хай буде дві тисячі перший. Сьогодні у нас дві тисячі двадцять четвертий. Значить, цьому шуруповерту двадцять три роки. Ну, звісно, що його рідна металгідридна батарея здохла. В корпусі від неї я зробив м, На базі Sony Murata V T C шість. Тут три елементи, значить, це три S батарея, ну він теж дванадцятивольтовий. Значить, Sony Murata V T C шість, три елементи, здатні віддавати струм тридцять п'ять ампер. Саме такі е- елементи повинні бути як в квадрокоптерах, так і в шуруповертах. Тому що шуруповерт в момент старту, коли він підгружений, двигун на батарею робить хай на короткий перший момент, але це режим е- короткого замикання. Бо струми плигають там і за сімдесят ампер і більше. От, значить, він легенький, ну такий, як, як потрібно, але, але цей шуруповерт я перероблював десь років шість тому. Тобто оцій Sony Murata вже шість років в роботі. І в роботі досить інтенсивній, він у мене досить багато працює інколи. Е, виконую роль такої на підхваті маленької дрільки або просто шуруповерта. Давайте зараз зробимо той же самий експеримент. Е, беремо те ж саме сверло. Значить, він досить убогий, він не будівельний, у нього нема дві, двох швидкостей, одна швидкість. У нього дуже убога тріщотка, всього один, два, три, чотири, п'ять положень. І шосте це сверлення. Сверлити він буде довше, ці п'ять отворів. Але, але я їм впевнений, що я вам просверлю, мабуть, десятки два отворів, поки він здохне. Ось перший отвір. Те ж саме сверло, той ж самий метал. Е, значить, тим шуруповертом STURM, е, вік якого три роки, ми зробили всього-навсього три отвори, четвертий ми досверлювали вже в режимі шуруповерта. Тут же ми працюємо на одній швидкості, але почало проскальзувати сверло зажатими, каплю масла не дали. Блять. Так, другий отвір. Ну так, для чистоти експерименту треба було б залізку зажати струбциною, але робимо на швидку. Це я почав третій, третій отвір сверлити.
Це третій отвір. Не будемо витрачати час, повірте мені, що цей шуруповерт здатний насверлити, мабуть, з півсотні отворів, поки він сяде, тому що тут акумулятори Sony Murata V T C шість, які тримають навантаження, які здатні віддавати струм і так далі. Щоб ви були просто в курсі, коли ви купляєте отакий нонеймовський шуруповерт, це така демо-версія. Він працює, до речі, бачите, у нього зразу же, от руками від закручування, зразу же злизалися ці значення тріщотки. Я взяв просто фарбу і ресфейдером намалював, бачите, від руки. Тут дуже жирна тріщотка, тут дванадцять положень. Вона дуже така плавна. Тут можна вибрати будь-який режим, ну, це досить толково. Але акумулятор в комплекті з таким шуруповертом повне гівно. Тому робіть виводи, щоб ви знали, що ви купляєте і за що ви платите гроші. До речі, два слова скажу, це той самий Black and Decker, який колись впав у мене. Я підшивав кришу, розвалився навпіл, ось шов заклеєний. Як я його склеював, є окреме відео на каналі. Якщо комусь цікаво, як реанімувати корпус, будь ласка, дивіться, там знайти не важко. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.